Усе найважливіше очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. На Рівненщині запрацював Центр соціально-психологічної реабілітації дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Нагадаємо, мова про такий заклад йшла давно. Він, за планами чиновників, має повністю замінити притулок, який багато років діяв у Рівному. Після місяців підготовки центр відкрили у селі Олександрія Рівненського району на базі тамтешньої школи-інтернату. Тож діти зі складними долями тепер потраплятимуть туди і отримуватимуть значно більше допомоги і уваги, ніж раніше. Та й часу на реабілітацію їм даватиметься втричі більше, тобто дев'ять місяців. Керівництво області запевняє, це дієвий крок до виконання президентського завдання, яке передбачає охоплення максимальної кількості дітей формами виховання, наближеними до сімейних.
Нас мають позбавляють батьківських прав, мама п'є отдельно, щас не живе з татом.
У мене мама психічно неврівноважена. Е, Зараз на даний момент я сирота.
Усі ці діти не з власної волі потрапили у складні життєві обставини, але запевняють, що покинутими себе не відчувають. Кажуть, новостворений центр соціально-психологічної реабілітації дітей для них тимчасово перетворився на другий дім. Нині центр розрахований на п'ятдесят дітей, заповнений майже наполовину. Частина персоналу закритого рівненського притулку теж переїхала працювати сюди. Керівник області Василь Берташ особисто перевірив, чи справді в Олександрії створені нормальні умови для дітей.
Гарні умови і для навчання, і проживання. І цей період, що вони тут, вони мають змогу також навчатись у світлих, хороших класах, де навчальна база досить на хорошому рівні. Це дуже правильне рішення, коли зустрічі президента України Віктора Федоровича Януковича із головами обласних державних адміністрацій, він наголошує, щоб дітки виховувались у сім'ях.
Саме до повернення в рідну сім'ю чи до проживання у прийомній і мають підготувати дітей психологи і фахівці центру. Тут, на відміну від колишнього притулку, де був один психолог, створена ціла психологічна служба із п'яти фахівців.
Ці психологи, вони не тільки будуть працювати з дітьми, які будуть потрапляти тут, а будуть і виїжджати на місце, коли проблема тільки з'явиться, для того, щоб з'ясувати, чи можливо таку допомогу надавати, тобто з виїздом на місці, якщо виникатиме така необхідність, буде дитина тоді поміщатися сюди. І так же само вони будуть виїжджати після повернення дитини в сім'ю, будуть супроводжувати цей процес.
Окрім психологічної, значно потужнішими в центрі стали і інші служби.
Посилена юридична служба.
Надання медичної допомоги дітям, які потрапили сюди вперше, скажімо, і опинилися в тяжких життєвих умовах. У нас заключені договори з поліклінікою, з медичними закладами. Є у нас лікар і медперсонал. З районів служби телефонують і просять прийняти дітей.
Навчаються діти з центру разом із вихованцями школи-інтернату за звичайною шкільною програмою. Це, кажуть фахівці, теж значний плюс для їх швидшої соціально-психологічної реабілітації. Та найбільшим досягненням має стати, кажуть педагоги, втілення головної дитячої мрії – повернення у родину, хай і не рідну.
Наді мною беруть опікунство, через декілька тижнів я їду звідси. Мене забирають. Я хочу стати міліціонером.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Майже половина сільських та селищних рад області не залучають позабюджетних коштів на розвиток своїх населених пунктів. Найбільш невтішна статистика у Гощанському, Млинівському, Зарічненському та Рівненському районах. Аби громади активніше працювали з вітчизняними та міжнародними фондами, в обласній раді провели семінар з представниками місцевого самоврядування. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Перший проект на конкурс підтримки розвитку громад Підлужненська сільська рада подала ще у дві тисячі восьмому році. Тоді перемоги здобути не вдалося. Спіткала невдача сільського голову і на конкурсі у дві тисячі десятому. Втім, ознайомившись із досвідом Польщі у написанні проєктів, вже через рік проект по освітленню села Підлужне отримав перемогу і майже сто тисяч гривень із державної казни на його реалізацію.
Виграли перший проект, другий, то тоді получає, ну, з'являється азарт і хочеться. Але ще після того, як я відвідала Польщу і побачила розвиток громад і залучення цих інвестиційних коштів, грантових коштів, то таке бажання щось зробити для села.
Однак робити хоч щось для розвитку своєї громади бажають далеко не всі сільські голови. Цьогоріч із понад трьохсот тридцяти сільрад області половина навіть не намагалася отримати фінансування з позабюджетних джерел. Найгірше спрацювали у Гощанському, Зарічненському, Млинівському та Рівненському районах.
Попроси у депутатів районної ради, що дайте нам тридцять чи сорок тисяч на що то, на ФАП, на вікна заміну, на школу, на дошкільний заклад щось зробити, ігрову площадку, він вам її не дасть. Є шаг зробити і можна щось взяти для громади. Но це треба старатися, це треба робити, це треба сільському голові хотіти.
Написати проект та отримати під нього гроші – справа не з легких, тому сільським головам слід починати з малого.
Передусім, я би почав з участі в обласному конкурсі проєктів. Тому що якщо ви не маєте досвіду написання проєктів, досвіду реалізації проєктів, Скоріше за все, ви не зможете залучити ніякого зовнішнього, мається на увазі не українського фінансування.
В області гроші за кордону отримують дев'ять районів. Усі вони беруть участь у проєкті Є С ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Відтак, з дві тисячі восьмого року у ці райони надійшло позабюджетних коштів на загальну суму понад п'ять мільйонів гривень.
Ми вже підвели підсумки і участі територіальних громад в нашому обласному конкурсі, де ми виділили під проекти дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень обласного бюджету. І в написанні і прийнятті участі у всеукраїнському конкурсі, і в конкурсі е, Є С ПРООН, то можна сказати, що динаміка позитивна.
Зокрема, у порівнянні з дві тисячі десятим роком цьогоріч на обласний конкурс було написано проєктів у п'ять разів більше. Відтак, голова Рівненської облради планує на наступний рік виділити під проекти більше бюджетних грошей. Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Педагоги вчитимуть комп'ютерній грамотності. У Рівному для цього відкрили навчальний інноваційно, інформаційно-інноваційний центр. Він оснащений комп'ютерами та ноутбуками, усього вісімнадцять навчальних місць. Там вчителі освоюватимуть інтернет, офісні програми та електронні підручники.
дванадцять комп'ютерів, шість ноутбуків та інтерактивна дошка. На них рівненські педагоги вчитимуться працювати з сучасною технікою. Серед вчителів проведуть анкетування, аби дізнатися, чи вміють вони працювати з комп'ютером. Кому знань бракуватиме, запросять до щойно відкритого навчального інформаційно-інноваційного центру.
Просту презентацію педагог ще може зробити, так сказати, вистачає знань, але е, презентацію із накладанням музики, з накладанням відео е, чи певного голосу, звуку, то цього ще педагогів треба вчити, особливо педагогів, які не мають е, технічної освіти.
Досвідчені методисти допоможуть педагогам освоїти офісні програми, електронні підручники та навчать шукати інформацію в інтернеті. Після закінчення навчання всі слухачі отримують сертифікат.
Ми раніше проводили такі навчання для вчителів різних категорій за різними програмами. Це була і базова програма для початків володіння, включити, вивчити, набрати текст в Word, підготувати презентацію. Це були навчання вчителів з профільних предметів, з математики і так далі. Безперечно, цей процес буде продовжений і в цьому центрі він буде значно розширений.
Цьогоріч у школах ввели новий предмет – сходинки до інформатики. Завдяки йому діти зможуть опанувати інформаційні технології ще в молодших класах. Фахівців для викладання предмету також готуватимуть в цьому центрі.
Працівники, які так само будуть долучені до викладання предмету сходинки до інформатики, який в цьому році згідно державних стандартів запроваджується з другого класу, вони так само обов'язково мають пройти відповідний курс навчання і отримати відповідний сертифікат.
А ще на базі центру діятиме видавничий відділ. Тут публікуватимуть праці про сучасні педагогічні технології та поширюватимуть їх серед освітян. Кабінет обладнали кольоровим принтером, лазерним різаком та ламінатором. А високошвидкісний різограф може друкувати до ста двадцяти аркушів за хвилину.
Зроблено все дуже охайно, гарно, зі смаком. Ну, але головне – це не зовнішній вигляд, а сама начинка. сто шістдесят тисяч, які ми виділили з бюджету, використано на сто відсотків.
За словами освітян, рівненський заклад не має аналогів на теренах нашої країни. Інші схожі центри діють на базі звичайних шкіл і суттєво обмежені у своїх можливостях. Тож в перспективі до Рівного запрошуватимуть педагогів з інших областей. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У Березному відкрили районний будинок дитячої та юнацької творчості. Приміщення тривалий час було у занедбаному стані. Активно за реконструкцію взялися рік тому. Нині заклад цілком готовий приймати школярів. У будинку творчості дітей вчитимуть танцям, вокалу та образотворчому мистецтву, розкриють їм премудрощі технічного моделювання і навіть допоможуть освоїти ази ткацтва. Як відбувалось новосілля, дивіться у наступному сюжеті.
Колись непоказне приміщення нині стало окрасою райцентру. Віднині позашкільна освіта Березного знову буде під одним дахом. Загалом в закладі працюватиме майже чотири десятки гуртків.
Вклали сюди кошти, яким чином, де їх брали, хто фінансував. Мабуть, і подякувати треба інвесторам, спонсорам, але це приміщення працює, живе і буде працювати.
Майже три з половиною мільйонів гривень і рік напруженої праці дали свій результат.
Якщо ми будемо створювати заклади позашкільної освіти, то, очевидно, діти навчаться і мислити, і бути креативними, і бути сучасними, і бути творчими.
Сценарій торжества незмінний. Гостей зустрічають з хлібом сіллю, промови чергуються з музичними номерами, грамотами відзначають тих, хто найбільш активно попрацював. В кульмінації перерізають стрічку. І ось момент, на який чекали усі – екскурсія по приміщенню.
Якщо в старому будинку дітей та юнацької творчості в нас фізично можна було охопити шістсот дітей позашкільним вихованням, то завдяки введенню в експлуатацію нового будинку дітей та юнацької творчості ця цифра становитиме тисячу сімсот учнів. Це практично у два з половиною рази більше, ніж було до цього.
Ошатно, чисто і затишно. На стінах картини та гобелени, на поличках вироби з паперу та макети кораблів. Усе зроблено руками дітей. Студії повністю готові до занять.
Наш заклад дає для дітей розвиток. Діти стають комунікабельними, Діти стають, вільно себе почувають на сцені, вільно почувають у суспільстві. Вони можуть спілкуватися, вони можуть вести дискусію.
Окрім того, тут є усі умови для проведення фестивалів, майстер-класів, курсів підвищення кваліфікації вчителів. Освітяни Березнівщини хочуть ділитися досвідом з колегами і збираються у них запозичати найкраще. Вони готові наповнити реальним змістом позашкільну роботу та дати шанс кожній дитині знайти своє покликання.
Всі студії дуже подобаються, оформлення прекрасне. Загалом враження всі позитивні, і в дитини, і в нас, бо там такі менші були кабінети і не особливо оформлені, а зараз все сучасне, гарне, супер.
Районна влада подарувала будинку дитячої та юнацької творчості сучасну відеокамеру. А наступного року обіцяють купити два картинги. Людмила Васюха, Віктор Базилюк, Богдан Гуменний. Інформаційна програма «День».
За тиждень до фіналу, уже дев'ятого вересня, стане відоме ім'я переможниці цьогорічної перлини Рівного традиційного щорічного конкурсу краси. Організатори щороку експериментують з форматом конкурсу. Цього разу це буде такий собі невимушений світський раут з благодійним аукціоном. Скільки учасниць боротиметься за корону переможниці і інші деталі перлини Рівного знає Оксана Жужельська.
Переважна більшість цих дівчат ще студентки, і кожна з них мріє стати перлиною Рівного. У цій когорті красунь Вікторія Петришинець найстарша. Їй двадцять три, і вона вже працює менеджером. На конкурс краси її відправила подруга, і протягом останнього місяця Вікторія готується вже до фіналу. Налаштовується на позитив і багато читає.
Завдяки участі, завдяки проекту, завдяки конкурсу ти відкриваєш собі щось нове, ти будуєш, перебудовуєш себе, допомагаєш так само комусь. І, ну, не знаю, це завжди добре, позитивно, тим більше, що будуть нові знайомства.
Її параметри вісімдесят один, шістдесят один, вісімдесят дев'ять. Усе природнє і на жодних дієтах, переконує Вікторія, вона не сидить. До фіналу лічені дні, однак хвилювання у дівчини нема. Разом з нею за корону перлини боротимуться ще шість красунь. На початку кастингу зареєструвалось значно більше, але одні не пройшли відбору, а інші самі зійшли з дистанції.
Будемо брати цього року не кількістю, а якістю. Я думаю, ви побачили чудово, що дівчата є надзвичайно природньо красивими, надзвичайно гармонійними, молодими, зрозуміло, що красивими, адже сам головний меседж цього проекту, що краса має бути не тільки зовнішньою, а й внутрішньою.
З огляду на такий відбір кожна з цих дівчат вже перлинка, а найкращу з них визначать вже дев'ятого вересня у Міжнародний день краси. Аби урізноманітнити захід, його вирішили провести не у традиційному форматі, а зробити конкурс світським раутом.
Поспілкувавшись з адміністрацією парк-готелю «Швейцарія», ми прийняли рішення разом зробити гарний благодійний вечір і у такий красивий день, Міжнародний день краси, разом з красивими дівчатами зробити і втілити красиву місію.
Цією красивою місією має стати благодійний аукціон. Лоти на нього готуватимуть самі конкурсантки, а гроші, отримані від їх продажу, підуть на потреби відділення дитячої онкогематології. Родзинкою вечора також мають стати і ведучі – рівненський дует КВНщиків «Мегаполіс».
На конкурсі «Міс Сором'язливість дві тисячі тринадцять» перемогла нудистка Олена, якій дали стрічку тільки аби вона прикрилася.
Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Наостанок трохи спорту. Рівненський плавець Михайло Романчук фінішував четвертим на чемпіонаті світу серед юніорів, який проходив у Дубаї. Він стартував на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. Час, з яким він її подолав, дозволив сімнадцятирічному Михайлові виконати норматив майстра спорту з плавання міжнародного класу. Як повідомили з обласної федерації плавання, Михайло Романчук став третім спортсменом за історію рівненського плавання, який отримав це звання. ер те бе ер ве ю а, незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.